Дивіться в сьогоднішньому відео. Зірка кварталу 95 Олена Кравець різко висловилася про Олега Винника та пародію, яка стала для неї тортурами. Крім цього, коли нас одружували, ми терпіти одне одного не могли. Каменських зі сцени поділилася откровенням про стосунки із Потапом. І наостанок отримує пенсію 5 тисяч гривень і рідко виходить у світ. Що нині відомо про життя легендарного Василя Зінкевича, який святкує 80-річчя. Це Марс та зірки. Поїхали! Українська акторка та зірка кварталу 95 Олена Кравець зізналася, що для неї було справжніми тортурами робити пародію на співака Олега Винника. За словами знаменитості, аби якомога краще втілитися в роль, вона передивилася багато відеоматеріалів про артиста, що виявилося нелегкою задачею, оскільки їй не подобається ані його творчість, ані характер, ані особистість. Про це телеведуча розповіла у проєкті «Терапія красою». Вона зауважила, що зробити пародію на артиста, який після початку повномасштабної війни втік за кордон, стало для неї професійним викликом. Мені подобалося одягнути на себе одяг цієї людини, розібрати на молекули її артикуляцію та інтонацію. Коли треба зробити пародію, це десь 2-3 тижні життя з персонажем. Хочеться, щоб було дуже-дуже схоже. Ти живеш у вухах з цією людиною, весь час дивишся. Так, я передивилася дуже багато концертів Олега Винника. Це взагалі не моя музика, і це були тортури такі трошки для мене, поділилася акторка. Однак, як зауважила Олена Кравець, їй доволі цікаво працювати над пародіюванням людей, які кардинально не схожі на неї. За її словами, це допомагає у покращенні професіоналізму. Але мені подобалось робити цю пародію на Винника. Мені цікаво просто, коли тебе бісить людина за характером, і ти розумієш, що ти не така і тобі не подобаються такі люди, то зіграти таку людину – це офігезний творчий і професійний виклик, додала знаменитість. А хто з цих двох вам подобається більше, Олена Кравець чи Олег Винник? Пишіть у коментарях. А якщо вам подобається відео, підтримайте, будь ласка, наш канал своїми лайками та підписками. Це дуже допоможе нам із зростанням каналу. А ми йдемо далі. Українська співачка Настя Каменських на тлі чуток про розлучення з продюсером Потапом зробила заяву про їхні стосунки. Під час виступу на заході, приуроченому святкуванню хрещення дітей блогерки Стасі Макєєвої, артистка прямо зі сцени зазначила, що у них з репером все добре як ніколи. Ба більше, за словами виконавиці, зіркове подружжя ставилося одне до одного значно гірше у період, коли їх одружували, аніж тепер. Ви знаєте, нехай люди говорять, нас коли одружували, ми одне одного терпіти не могли. Коли розлучають зараз, ми як ніколи, у нас все добре, тому нехай всі щось говорять. Головне пам'ятайте, що любов подолає абсолютно все, промовила співачка.
Нагадаємо, Настя Каменських та Потап офіційно пов'язали себе узами шлюбу 23 травня 2019 року. Весільну церемонію зіркова пара організувала в ресторані з італійською кухнею за Києвом. Протягом тривалого часу шанувальники спостерігали за стосунками знаменитостей. Однак у 2023-му з'явилося припущення, що їхнє кохання дало тріщину. Мережею ширилися чутки, що Потап нібито зрадив Каменських із близькою їй людиною, тож артистка не змогла цього пробачити. Тоді знаменитості публічно спростовували ці чутки, зазначаючи, що в їхніх стосунках все добре. Однак плітки про розлучення пари нікуди не зникли, навпаки, набули нового розголосу у 2024 році. Справа в тому, що артистів протягом тривалого часу не бачили разом на публічних заходах, та й мешкають вони в різних країнах. Настя Каменських повернулася до України, а Потап будує кар'єру в Європі під новим псевдонімом Славік Балаган. Але зірки й цього разу спростували припущення про розрив. У інтерв'ю росіянину Юрію Дудю репер заявив, після початку повномасштабної війни їхнє кохання стало лише сильнішим, ба більше, він хоче мати 4 дітей від співачки. А от під час одного з концертів за кордоном Потап видав, що не планує розставатися з Настею Каменських, бо його нібито можуть спіткати серйозні проблеми. А за словами продюсера, вони зареєстрували шлюб у США, а американське законодавство в разі розлучення передбачає передачу більшої частини спільного майна дружині. Однак артиста спіймали на брехні. За даними видання «Апостроф», їхній шлюб зареєстровано в Україні. Друзі, пишіть у коментарях, чи подобаються вам Настя Каменських та Потап, а ми переходимо до наступної новини. 1 травня український естрадний співак Василь Зінкевич святкував свій 80-й день народження. Легендарний артист, який свого часу був учасником ВІА «Смерічка» та гурту «Світязь», запав у душу аудиторії завдяки своєму таланту та чудовому голосу. Вклад знаменитості у розвиток вітчизняної культури не залишився неоціненним із боку держави, адже він став почесним громадянином Луцька, має звання Героя України, державну премію Шевченка та власну зірку на алеї зірок у Києві. Однак, незважаючи на шалений успіх, останнім часом співак рідко з'являється на публіці та не радує шанувальників новими проектами. Сьогодні ми дізнаємось, що зараз відомо про життя легенди української естради. Одним із останніх публічних виходів Василя Зінкевича став виступ на ювілейному концерті його колеги, артиста Івана Поповича, якому у 2024-му виповнилося 75 років. Тоді він запросив легендарного естрадного виконавця взяти участь у музичному шоу, і той погодився, хоча й мав не найкраще самопочуття.
До речі, незважаючи на велику кількість звань та неоціненний вклад у розвиток української музики, Василь Зінкевич отримує пенсію у розмірі 5 тисяч гривень. Як зазначав Іван Попович, ця сума є катастрофічно малою, тож його колега звернувся із скаргою до Кабінету міністрів. Тоді артист пояснював, що свого часу приносив філармонії мільйони і мав би отримувати значно більші виплати, у відповідь на що йому коротко промовили: «На жаль, ми вам нічим не можемо зарадити, у вас була ставка». Востаннє Василь Зінкевич організовував власний концерт у 2021 році. Його виступ отримав назву «Скрипка грає» та відбувся у Київському палаці «Україна». Те шоу далеко не всі поціновувачі творчості артиста вважають вдалим, адже перші 2 години на сцену виходили інші виконавці. Однак, коли знаменитість все ж постав перед публікою, зала вибухнула гучними оваціями. Зінкевич виконав легендарні хіти, серед яких «Літо пізніх жоржин», «Скрипка грає», «Море вечорове», «Марічка», «Така прозора музика звучить», «А любов як весна цвіте», «Музико моя», «Два кольори» та інші. Важливим етапом у творчому розвитку Василя Зінкевича була і участь у легендарному колективі «Смерічка» разом із Назарієм Яремчуком та Володимиром Івасюком. Тріо змогло здобути шалену популярність серед слухачів та стати справжнім улюбленцем публіки. Та незважаючи на це, Василь Зінкевич, як і Софія Ротару, відмовився зніматися у документальному фільмі «Яремчук. Незрівнянний світ краси». Щодо Ротару та Зінкевича хочу сказати, до таких людей треба мати підхід, бути дуже делікатними, вміти з ними розмовляти. Одного того, що наш тато непересічна особистість, недостатньо для згоди участі в картині, але такт він або є, або його немає. Не знаю, чи можна цю рису характеру в собі виховати. А ще треба любити не себе в мистецтві, а мистецтво в собі, розумієте, прокоментував рішення зірок Дмитро Яремчук. Друзі, дякуємо, що додивились наше відео до кінця. Ми будемо вам дуже вдячні за лайк та підписку. Якщо вам подобаються наші відео, діліться їми зі своїми друзями. Побачимось з вами в наступних відео.